Вітаю, друзі! Це канал Second І я Людмила. Мешкаю я на півдні країни в місті Миколаїв і дуже полюбляю ходити до секонд-хенд. Купую речі для себе, а також для моїх магазинчиків в інстаграм-магазині та на шафі. Сьогодні я завітала до магазину. Це була п'ятниця. 1 кілограм коштував, здається, 262 гривні. Трішки пізніше я покажу вам прайси за всю неділю. Людей було дуже мало, тому що це не день завозу і не останній день завозу, як завжди це буває, що навіть пройти немає де. Тож я саме перше покрокувала до сумок, тому що минулого разу, хто дивився моє останнє відео, я знайшла дуже цікаву шкіряну сумку, придбала її і майже через один день я її продала на моїй сторінці Шафа.ua. Тож і думала, що цього разу я теж знайду щось цікавеньке. Так, цікаві сумки були, як ось ця, наприклад. Вона шкіряна і, здається, в гарному стані. Якщо відверто, то дуже тхнуло неприємним запахом. Ще хочу показати вам свою сторінку на шафі UA. Посилання на цю сторінку ви знайдете під моїм відео. Там я пропоную більше 180 товарів на різні сезони, а також пропоную мінус 50% на весь літній товар. Якщо вам щось сподобається із літніх речей, тобто футболки, спіднички, шорти, напишіть мені в повідомленні, що ви із Ютуба, і я зроблю вам знижечку мінус 50%. І ця акція буде діяти майже до кінця серпня. В той час, поки я вам розповідала мою акцію, я показала вам мої відгуки на сторінки. Сподіваюся, ви мене швиденько знайдете. А тепер давайте далі пройдемо по магазину. Дивіться, як гарно одягнений манекен. Цікава сукенка в моїх улюблених кольорах. Я думала, що це додатково почепили намисто, але ні, то є така сукня. Також зверніть увагу, там був списочок цін на кожен день. Із спідничок я знайшла ось таку літню, білу, в гарному стані, дуже довгу спідничку, але не придбала її, тому що літо вже закінчується і вона занадто довга для мене. Хоча вона мені дуже сподобалася. Я майже все літо шукала щось подібне, але ж, як завжди це буває.
Цього дня було дуже багато спідничок, і ось ще таку знайшла цікавого, приємного кольору, а силуету. Вона теж довга, з цікавим акцентним узором на талії. І розмір, здається, не маленький, але ж із середини там дуже багато видно катишок, тому я її залишила. Ось ще одна спідничка цікава, це H&M сучасного фасону і в дуже гарному стані. Але розмір треба знайти. Розмір S. Маленький. Хоча на вигляд вона здається як LXL. Ну що ж, я йду дивитися далі, вже з'явилося дуже багато осінніх речей, але я звернула увагу на жилет. На дотик це натуральна шкіра, але нема ніяких ознаків бренду і складу, можливо, їх обрізали. Підкладка трішки неохайно пошита. Зацікавили мене ще косметичні засоби, які були на поличці. Ото я взяла була в руки якась олійка без запаху і без бірочки. А це, здається, крем для рук. Ой, він в мене впав. І таке буває. А ще ось цікава баночка, бустер, це крем з полуничкою для тіла. А ще засіб для волосся Avon. Навіть Avon є в секонд-хенді. І ще одне маселко, здається, теж Avon, засіб для волосся. Цікаво провірити його на вагу, майже 15 гривень. Тож того дня я залишила без покупочок і вирішила піти до магазину в перший день завозу. Ось так примірно виглядає ранок. Я стою в черзі і подивіться, стільки підлітків чекають, щоб придбати щось цікавеньке для себе. Я дочекалася, коли я змогла теж потрапити до магазину. І знову перше, що я зробила, пішла до сумок. Зацікавила мене ось ця велика рожево-пудрова на колір з натуральної шкіри, на дотик, тому що всередині я не знайшла бірочки, де було б написано, що це натуральна шкіра. Але підкладинка гарно виконана. Цікаво, скільки б вона заважила, якби я її придбала.
Якщо ви не встигли подивитися ціну, ви можете поставити на паузу відео і подивитися. Ось іще одна сумочка теж мене зацікавила. Це відомий бренд, теж якісних шкіряних сумок. Цікава матова фурнітура і взагалі така акцентна сумка, але подивіться, яке забруднення. Я цього дня не взяла з собою ніяких серветок, щоб попробувати стерти, тому я засумнівалась, чи зможу я її відчистити. Але цікаво, якби я її захотіла придбати, скільки б вона заважила. Вам теж цікаво? 269 гривень – це невеликі кошти, але при умові, якщо забруднення відчиститься. Тож я продовжила далі дивитися, знайшла ось таку філа червону спортивну, вона була сильно забруднена. І ось таку маленьку чоловічу, вона зовсім нова, з бірочкою. Звичайна із тканини, теж я її вирішила заважити, дуже цікаво. 33 гривни 50 копійок я її придбала. Ось, подивіться, теж яка цікава, вишита, схожа як на ручну роботу, але шкода, що зламаний замок і вона не закривається. Так як взагалі чоловічих речей дуже мало в секонд-хенді, я вирішила розпочати свій пошук із чоловічого відділу. Звернула увагу на ось цю манго чоловічу, але потім я її залишила, тому що там видні були сліди носки. Ось іще така Hilfiger. Підлітки, здається, не звертають увагу на цей тренд. Дивно, що і біля взуття не було сьогодні штовханини. Взагалі-то я люблю, подобається мені купувати речі в передостанній день, в останній день завозу, коли речі коштують зовсім копійки. Але навіть в перший день завозу я звернула увагу на ось такі кеди Габор. Можливо, я неправильно вимовляю, поправте мене, але вони мені дуже сподобались, тому що вони шкіряні, вони в гарному стані. Я хотіла провірити, скільки вони заважать, але не було світла і не змогла провірити ціну. Ви звернули увагу, що манекен переодягли в червону сукню?
Я взяла кеди й хотіла, щоб хтось їх приміряв, попросила приміряти для мене. Я сподівалася, що це чоловічі кеди. А як потім оказалось, що це жіночі, я вже коли я їх придбала дома, коли я почистила їх і загуглила в інтернеті. Ось я вам показую фотографії. Я вже виставила в моєму інстаграм-магазині і також на шафі UA. Додатково показувала вам моя інстаграм для чоловіків Sekondi 2. І попередньо було Second Nico 2023, то жіночий магазин. Це тому, що дуже часто пишуть мені, що не можуть знайти посилання, тому я вирішила вам додатково написати. Але всі посилання є під відео. Також в чоловічому відділі знайшла Vans, чоловічі штани. Я не змогла пройти них повз, вони в дуже гарному стані. І ще одні, ось Рефіл. Бренд невідомий, але модель мені дуже подобається. І я їх теж придбала. Дуже гарно виконаний, цікавий фасон. Ну, вони трішки пом'яті, але то таке. Із футболок Скотч Сода в бежевому кольорі. Дуже сподобалась мені така класична футболка, яка підійшла під багато луків. Але потім я знайшла там дефект, я її залишила. І ось така ще мінімалістична, в дуже гарному стані Марко Поло, темно-синього кольору, я її придбала. А це я вирішила скористатися можливістю, поки з'явилося світло. Ось так я ходила по магазині. Мою сумку накинула через плече, тому що дуже переживала за мій гаманець. Тож я гарно провела час в магазині. Сподіваюся, ви теж зі мною. Я вже стою біля каси. Ось мій чек. Показую вам магазин, де знаходиться, на яку суму я придбала. Сьогодні теж дуже спекотне і я спішу на двір. Тож, дякую вам, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!